В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відзначили День Національної гвардії України. Що потрібно знати про поширені захворювання щитовидної залози? В Ізмаїльському районі відкрився ще один клас безпеки. До Дня Національної гвардії України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся урок мужності. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу З С У, загальні бойові втрати росіян на початку вторгнення в Україну станом на ранок двадцять сьомого березня такі. Близько сто сімдесят однієї тисячі сто шістдесят солдат, танків три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять, бойових броньованих машин шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят три, артилерійських систем дві тисячі шістсот тридцять вісім, реактивних систем залпового вогню п'ятсот двадцять три, засобів П П О двісті сімдесят сім, літаків триста п'ять, гелікоптерів двісті дев'яносто один, автомобільної техні-, техніки та автоцистерн п'ять тисяч чотириста дев'яносто три, кораблів, катерів вісімнадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі двісті шістнадцять, крилатих ракет дев'ятсот одинадцять. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Кампанія спрямована винятково на вмотивованих людей, які добровільно записуються до Збройних сил України, аби захистити Одещину від окупантів. До складу окремого стрілецького батальйону «Чорноморська Січ» планують набрати близько шістсот осіб. Забезпечення цього батальйону здійснюватиметься на рівні інших підрозділів Збройних сил України. Формування та розміщення особового складу, який буде підготовлений за сучасними стандартами НАТО, відбуватиметься на території Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. Щорічно, двадцять шостого березня, в Україні відзначають День Національної гвардії. В Ізмаїлі цього дня відбулися урочисті заходи з нагоди дев'ятої річниці створення військового формування. Вітали ізмаїльських військовослужбовців керівники силових структур, представники міської та районної влади. Подробиці дивіться у репортажі.
Щорічно двадцять шостого березня в Україні відзначають День Національної гвардії. В Ізмаїлі цього дня відбувся урочистий захід з нагоди дев'ятої річниці створення військового формування, який розпочався із державного гімну України.
Також усі присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять військовослужбовців, бійців Національної гвардії, прикордонників та добровольців, які загинули за Україну, та мирних жителів, що стали жертвами. Зараз, в умовах повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, наш народ з особливою увагою дивиться на своїх захисників. Із вітальним словом до ізмаїльських військовослужбовців від імені начальника Ізмаїльської районної державної адміністрації звернувся заступник Михайло Шарафаненко.
Від імені військової районної державної адміністрації хочу привітати вас з цим святом, побажати найміцнішого здоров'я, мирного неба. Я безмежно вдячний бути присутній тут і хочу сказати, що дійсно ваша служба боронити нашу державу – це стоїть великої поваги.
Крім того, від імені начальника Ізмаїльської районної державної адміністрації за сумлінне виконання службових обов'язків, відданість військовій присязі і українському народові та з нагоди відзначення дев'ятої річниці Національної гвардії України були нагороджені грамотою військовослужбовці військової частини, яка базується у місті Ізмаїлі. Також від імені міського голови та Ізмаїльської міської ради гвардійців привітав заступник Сергій Лузанов.
Громада міста Ізмаїла буде завжди пам'ятати всіх, хто, не шкодуючи, жодним чином не вагаючись, віддавав найцінніше. Цього року на одній зі шкіл нашого міста буде відкрито меморіальну дошку, присвячену пам'яті одного з бійців Національної гвардії. І це принципова позиція. Ми завжди будемо пам'ятати всіх наших захисників. Дякуємо вам і слава Україні!
На урочистому заході грамотою Ізмаїльського міського голови за самовіддане служіння українському народові, сумлінне виконання службових обов'язків та зразкову військову дисципліну, вагомий внесок у забезпечення громадського порядку у місті Ізмаїлі та з нагоди Дня Національної гвардії України також були нагороджені військовослужбовці. До бійців також на заході звернувся перший заступник голови Ізмаїльської районної ради Одеської області Марк Чулак.
Шановні нацгвардійці, від імені депутатського корпусу та керівництва Ізмаїльської районної ради прийміть щире вітання з Днем Національної гвардії України. Висловлюю слова подяки усім, хто зараз боронить нашу рідну землю від російських окупантів.
Низький уклін всім ветеранам та вічна пам'ять військовослужбовцям, які віддали найдорожче – своє життя за встановлення миру і спокою на рідній землі.
Грамотою голови Ізмаїльської районної ради за особистий внесок у справу захисту української держави та її народу, збереження та розвиток військових національних традицій, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, активну життєву позицію та з нагоди дев'ятої річниці від дня створення Національної гвардії України нагородили військовослужбовців. Привітав воїнів командир військової частини Національної гвардії України в Ізмаїлі майор Євгеній Іруфанов.
Кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди ми наближаємо перемогу. Бажаю вам та вашим рідним міцного здоров'я, незламності духу, віри в свої спроможності та Божого благословення. Наша сила в нашій єдності. Слава Україні!
У свято мужності, сили та міцності від командира військової частини Національної гвардії України в Ізмаїлі отримали свої грамоти військові. У День Національної гвардії України гвардійці вітали і інші представники силових структур.
Слава Україні! Дорогі військовослужбовці, вітаю вас із вашим професійним святом. Бажаю вам і вашим сім'ям міцного міцного здоров'я. Бажаю вам, щоб ви вернулися, завжди верталися в тій кількості, які ви виходите на патрулювання, на бойове завдання. Янгола-охоронця вам і на скорішої нам перемоги. Разом до перемоги!
Що сьогодні я хочу вам побажати ваше свято? Ну, перш за все, здоров'я. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я вам, вашим рідним, близьким, невичерпної енергії, бадьорості духу і руху вперед, шановні. Руху вперед до нашої спільної перемоги над ворогом.
Від щирого серця вітаю від себе особисто, від персоналу вісімнадцятого загону морської охорони з, з цим святом, що ми відзначаємо сьогодні, з Днем Національної гвардії України. Бажаю всього самого найкращого, міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба, скорішої перемоги, щоб завжди, як уже неодноразово говорилося, всі військовослужбовці, які виходять на службу, поверталися у військову частину, поверталися до своїх рідних, близьких. Разом до перемоги! Слава Україні!
Шана всім військовослужбовцям Національної гвардії, подяка від імені начальника прикордонного загону, особового складу сімнадцятого прикордонного загону. Дякую вам за спільну службу, внесок в майбутнє нашої країни, вічна пам'ять полеглим воїнам. Слава Національній гвардії України! Слава Україні!
Після офіційної частини свята усіх присутніх очікував концерт від ізмаїльських вокалістів з виконанням патріотичних пісень.
Щоб воріженьки та й не були на нашій Не зазіхали, на нашій землі не зазіхали, щоб здорові всі ви були, щоб у достатку завжди жили, щоб у достатку завжди жили. Дай Боже!
Україно, Україно, після далечіх доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Пані дівчата з файного міста вміють співати так голосисто, буде вам пісня, буде і свято з файного міста, пані дівчата, пані дівчата. Ти крила надії, згадай свої мрії, що серце зігріють, повіють разом і сила, пам'ятай свої вітрила, розправляй, прямо сміливо не звертай, я з тобою йду до
Можемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти.
Віримо, що Національна гвардія України стане національною гордістю, гарантом безпеки та стабільності України. Віримо, що наша країна та наше місто у надійних руках. Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
За поширеністю ендокринні патології знаходяться на другому місці після діабету. Це серйозні захворювання, які можуть загрожувати життю та призвести до поразки серця. Що потрібно знати про щитовидну залозу та які хвороби є розповсюдженими? На ці та ряд інших питань відповідає лікар загальної практики сімейної медицини Вікторія Патрікі. Дивіться далі. Щитовидна залоза – це невелика залоза, яка відповідає за правильне функціонування всього організму. Розташована вона в основі шиї. Її завданням є вироблення гормонів, які регулюють обмін речовин. Якщо в її роботі з'являються якісь порушення, то вони торкаються багатьох життєво важливих органів і систем. Щитовидна залоза допомагає регулювати обмін речовин людини, виробляючи гормони. Проблеми можуть виникнути, якщо щитовидна залоза переробляє гормони, коли вона відома як гіпертиреоз, або виробляє недостатньо гормонів, які називають гіпотиреозом. Ці проблеми можуть призвести до зростання щитовидної залози. Таку проблему називають зобом.
Найбільш розповсюдженими захворюваннями є Дифузний еутиреоїдний зоб. Еутиреоз, тобто функція органа не порушена, змінена тільки структура. Це найчастіший варіант ендемічного зобу. Захворювання, що пов'язане з дефіцитом йоду, яке характеризується збільшенням залози, частіше без порушення функції і виникає в певних місцевостях.
Існує багато різних захворювань щитовидної залози, але серед них виділяють декілька особливо небезпечних для людини.
Дифузний токсичний зоб або хвороба Грейвса – токсичний, що свідчить про гіперфункцію органа. Також є варіанти вузлового еутиреоїдного зобу, вузлового токсичного зобу, багатовузловий еутиреоїдний та токсичний зоб, аутоімунний тиреоїдит або хвороба Хашимото. Це аутоімунне захворювання, розвиток якого частіше всього пов'язаний із генетичним дефектом. Дане захворювання може протікати в різних формах порушення функції залози, тому може супроводжуватись як нормальною функцією, так і гіпер- або гіпотиреозом.
Рак щитоподібної залози – патологія, пов'язана з нерівномірним аномальним розростанням клітин органу. Цей вид онкології відносять до малопоширених. У більшості випадків прогноз для пацієнтів сприятливий. Завдяки своєчасній комплексній терапії можна перемогти хворобу і прожити довге повноцінне життя.
Рак щитоподібної залози. Найбільший відсоток займають папілярні карциноми. Хочу звернути увагу, що більше ніж дев'яносто п'ять відсотків раку щитоподібної залози виліковується при вчасно проведеному лікуванні.
Щитовидна залоза відповідає за обмін речовин, роботу серцево-судинної та нервової систем, фізичний та розумовий розвиток людини. Тому порушення її функціонування може викликати розлади функціонування всього організму. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. двадцять четвертого березня у селі Броска Ізмаїльського району відкрився клас безпеки. Перше заняття у новому навчальному кабінеті провели ізмаїльські патрульні та рятувальники. На відкритті побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі.
В Бросківській загальноосвітній школі Ізмаїльського району відкрився клас безпеки. Це окреме приміщення у школі, де за допомогою наочності діти дізнаються більше про власну безпеку.
Сьогодні в нашому закладі, Бросківському закладі загальної середньої освіти, відкривається клас безпеки. Це дуже необхідна річ в нашому сучасному житті. В ньому учнів будуть навчати правилам безпечної поведінки в навколишньому середовищі.
Нагадаємо, згідно вимог Міністерства освіти і науки України, створення безпечних умов перебування учнів у школах є одним із головних пріоритетів держави під час війни в Україні. Одним із шляхів вирішення цього питання стало створення класів безпеки у закладах освіти.
Це вже четвертий клас безпеки, відкритий за короткий проміжок часу на території Саф'янівської територіальної громади. Згідно правил, він поділений на спеціальні зони. Є зона для рятувальників, зона мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги, перегляду кінофільмів. Є навіть зона для дітей з особливими потребами, а поряд розмістили зону психологічного розвантаження. В кожній такій зоні представлено елементи форми екстрених служб, наочні зображення, а також правила реагування на надзвичайні ситуації, з якими діти можуть зустрітися у житті.
Коли ми облаштовували клас безпеки, ми враховували рекомендації міністерства і будували його за зональним, за зональним принципом. Колектив школи доклав багато зусиль, щоб цей кабінет був яскравим, цікавим, інтерактивним. Він обладнаний дійсно інтерактивною дошкою. Ми можемо дітям показувати відеофільми, презентації з, саме з теми безпеки життєдіяльності. У нас є дітки, які вчаться за межами країни в такий важкий час. Ми їх долучаємо, вони теж присутні будуть на цих заняттях.
Перше заняття у новому спеціальному приміщенні провели ізмаїльські патрульні, рятувальники та ювенальні поліцейські.
Бачимо високий рівень підготовки класу безпеки, зібрані всі наочні матеріали і розібрані по темам. В кабінеті виділені спеціальні зони. Зона сто один Державної служби з надзвичайних ситуацій, зона поліції сто два. Хочу подякувати адміністрації даного закладу за теплий прийом, за високий рівень організації даного закладу. Ну і, звісно ж, все це робиться для нашого молодшого покоління.
Інспектори патрульної нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху. Наголосили, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях, а в нічну пору доби варто позначати себе світлоповертальними елементами та ліхтариками.
Сьогодні ми могли спілкуватися з учнями четвертого класу, двох четвертих класів. І бачимо, що діти дійсно готові, відповідали на наші питання, досить такі складні питання, самі приймали участь. Ми зі свого боку розповіли про те, хто такі учасники дорожнього руху, для чого потрібні правила дорожнього руху, для чого потрібно їх дотримуватися. Також розповіли дітям про те, що треба носити світлоповертальні жилети, оскільки у нас в темну пору доби вимикають вуличне освітлення, і діти мають бути в темну пору помітні на дорозі.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну небезпеку, показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни, на жаль, на території України багато.
Ми були на відкритті класу безпеки. Та разом з представниками Національної поліції ми провели єдиний урок з безпеки.
Розповіли дітям про вогнегасники, які бувають пожежі, через що вони виникають, та про вибухонебезпечні предмети. Діти зрозуміли, як правильно звертатися до Національної поліції, до Державної служби надзвичайних ситуацій та до медичної допомоги, які є номери та як діяти у разі виявлення вибухонебезпечного предмету.
Школярам дуже сподобався захід. Кажуть, завдяки цікавій ігровій формі змогли закріпити нові правила безпеки та засвоїли вже знайомі.
Мені сподобалось сьогодні, що приїхали телебачення, приїхали поліцейські, пожежники. Нам розповідали про, ну, що таке безпека і небезпека, що робити, правила дорожнього руху.
Я сьогодні дізналася, хто такий рятувальник, для чого вони рухи показують. Ще я дізналася, як знаходять міни і що з ними роблять.
Мені дуже сподобався клас безпеки, тому що я дізнався багато цікавого. Я дізнався, що роблять з мінами, коли їх знаходять. Я дізнався, в яких ситуаціях можна викликати рятувальників.
Класи безпеки планують відкривати і в інших школах Ізмаїльського району, аби й надалі створювати безпечні умови перебування учнів у школах та запобігати надзвичайним ситуаціям за їх участі. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Напередодні дев'ятої річниці Національної гвардії України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової військовослужбовців провели урок мужності. Учні Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять та вісім поспілкувалися з гвардійцями та взяли участь у тренінгу зі створення дерева життя. Подробиці дивіться у сюжеті.
До Дня Національної гвардії України в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся захід за участі учнів Ізмаїльської гімназії номер чотирнадцять та вісім і військовослужбовців Національної гвардії України, які базуються у місті. Захід розпочався з подарунку для військових, що приготували учасники дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура». Юні патріоти ознайомили присутніх з гаслами, які є візиткою їх рою, і красномовно заявляє про закономірність розвитку патріотичних ідей.
Щасливі ми, що народились і живемо на такій чудовій, славній і багатій землі, нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, тут живуть наші батьки, тут початок нашого роду.
Пишаємося нашою історією та нашими героями.
Також рій незламні підготували флешмоб і концертну програму. Крім того, в Ізмаїльській картинній галереї пролунали патріотичні пісні.
В житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Тут народились ти і я. Живи, тобі я заспіваю колискову.
Під час зустрічі усі присутні дізналися багато нового та цікавого. Нацгвардійці провели для них урок мужності, на якому службовці розповіли про свої основні обов'язки, функції, завдання та познайомили учнів з військовим обладнанням. Кожна дитина мала можливість вдягнути бронежилети, каски, потримати зброю та зрозуміти, наскільки важко і відповідально бути військовим.
Це тебе не то, що мама тебе катає з точки А в точку Б.
На заході також начальник служби психологічного забезпечення військової частини Вікторія Тарасенко провела для дітей тренінг зі створення дерева життя.
Дерево життя є ментально ресурсним таким, знаєте, зцілюючим моментом, тому що це як профілактика щодо небойових втрат. І важливо все-таки, щоб наші хлопці тримали стрій, тримали ресурсний стан, а для цього важлива підтримка. Підтримка таких молодих юнаків та юначок.
Усі учні взяли участь у малюванні дерева, а потім розмістили на зображенні свої побажання військовим у вигляді листя.
Я написала, що для мене цінності – це здоров'я мати, рідна Україна, мир в Україні, сім'я та свобода.
Діти та вчителі підписали український прапор, який разом з деревом буде переданий військовим. Наприкінці заходу офіцер з організації дозвілля Ольга Соколюк подякувала всім учасникам та організаторам за постійну підтримку військових.
Хочеться подякувати працівникам Центру естетичного виховання за те, що надали можливість провести нам цей захід. Такі заходи, вони дуже необхідні для наших воїнів. Вони відчувають підтримку, і це дає їм наснагу для того, щоб наближати кожного дня нашу перемогу.
Запрошені воїни почули слова подяки і шани за їх мужність, силу, волі і витривалість від директора обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірини Федорової.
Дуже дякую всім, особливо цих мужніх людей, які перед нами. Дуже дякую. І дівчина така красива. Я хочу сказати дякую.
Крім того, заступник директора гімназії номер чотирнадцять Ірина Калачова також подякувала захисникам від усього педагогічного колективу за вірність та служіння рідній країні.
Наші учні, наші джуристи висловили свою вдячність, заспівали, станцювали. Ми дуже вдячні і бажаємо всім героям повернутися додому живими з перемогою. Разом до перемоги.
Протистояння наших військових довело, що українці – незламний народ. За свою країну боротимуться до кінця навіть діти.
Я можу побажати успіхів, щоб вони стояли та були мужніми, Дерево життя – це наші цінності, якими ми цінуємо в житті і які ми поважаємо зараз і сьогодні.
Військовослужбовці Національної гвардії України від учнів відчули підтримку, отримали заряд енергії і мотивацію стояти до кінця за свободу та перемогу.
Враження ну, дуже, дуже приємно. Понравилося, як е, дівчата тут танцювали, співали. Прям, ну, зарядження енергії таке позитивне.
Вот, прибыли на этот захід э, с огромными эмоциями, провели его. Очень все понравилось. Э, Огромное спасибо и тем, кто участвовал, и те, кто создали это мероприятие, и благодаря которому мы находимся сейчас здесь.
Цього дня діти розкрили свої почуття та емоції, а головне поділилися самим потаємним. Це непереборне бажання перемоги України.
Хочемо висловити подяку та шану вам, нашим захисникам.
Бажаємо міцного здоров'я, залізного терпіння і великого духу. Будьте такими ж сміливими, щасливими і цілеспрямованими. Зі святом вас!
Разом наближимось до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Сніжана Щербина, Сергій Бузіян для програми новин.
Не випалюй суху рослинність. З таким закликом звернулися рятувальники до громадян. Щодня рятувальники проводять профілактичні відпрацювання населених пунктів Ізмаїльського району щодо заборони випалювання сухої рослинності. Втрачається родючість ґрунту, шкідливо для здоров'я та, найголовніше, найменше займання може перерости у масштабну пожежу. Саме про це наголосили фахівці служби порятунку, спілкуючись із місцевими жителями. Також співробітники Де Ес Ен Ес нагадали про адміністративну відповідальність за випалювання рослинності та рекомендували обрати безпечну альтернативу підпалу сухості, компостування або вивіз на спеціальне звалище. Каратистки з Одещини завоювали золото та срібло на чемпіонаті Європи. На чемпіонаті Європи з карате, який пройшов в іспанській Гвадалахарі, одеситка Анжеліка Терлюга, тренери Денис Морозов та Володимир Зарецький завоювала золото в куміте до п'ятдесяти п'яти кілограмів та вкотре довела, що є найкращою каратисткою Європи у своїй ваговій категорії. У фінальному поєдинку Анжеліка впевнено перемогла італійку Вероніку Брунорі з рахунком вісім нуль. Зазначимо, що для Анжеліки це вже третє золото чемпіонату Європи. Спортсменка з Чорноморська Аніта Серьогіна, тренер Олександр Тонкошкур, виборола срібну медаль в куміте до шістдесяти одного кілограма. Нашій спортсменці трішки не пощастило у фіналі, де вона поступилася представниці Німеччини Рім Хаміс один і два на користь німкені. Для Аніти це вже четверта срібна медаль чемпіонату Європи у кар'єрі.
А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля тридцять вісім гривень десять копійок, продаж тридцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок гривень шістдесят копійок, продаж сорок одна гривня п'ятдесят копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі та вранці дощ. Вітер південний вранці та вдень північно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень сім-дев'ять градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вранці невеликий дощ, вітер північно-західний п'ять-п'ятнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень чотири-шість градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.